Відновлення гетьманства було зумовлено кількома обставинами. По-перше, ситуація в лівобережній Україні трохи поліпшилася, коли у тисяча сімсот сорок першому році Єлизавета Петрівна посіла імператорський престол. Певну роль зіграло, поза сумнівом, українське оточення імператриці. Її чоловіком був українець Олексій Розумовський. Ось чому при дворі Єлизавети причепилася мода на все українське. І було там чимало українських співаків та бандуристів, на бенкетах подавалися українські страви. По-друге, рішення про відновлення гетьманства прийняли у Петербурзі з політичних розрахунків, адже українські землі були джерелом людських і матеріальних ресурсів у майбутніх війнах проти Туреччини. Третьою, не менш важливою обставиною було прагнення козацької старшини отримати дозвіл обирати гетьмана. Ці прагнення старшини збігалися з настроями українського суспільства. Єлизавета висунула Кирила Розумовського, молодшого брата свого чоловіка Олексія Розумовського. Кирило Розумовський походив з родини городового козака Григорія Розума, який отримав своє прізвище від прислів'я, яке часто повторював на підпитку: «Що то за голова, що то за розум?». Політична кар'єра гетьмана та зростання його стало можливим завдяки братові Олексію. Після відповідної підготовки в Петербурзі Кирило Розумовський вирушив за кордон для подальшого навчання. В Берліні навчався у знаменитого математика Леонарда Ейлера, слухав лекції у Гданську, Кенігсберзі, Данцігу, побував у Франції, Італії, вивчаючи німецьку, французьку і латинську мови, географію, універсальну історію. З тисяча сімсот сорок шостого по тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік посідав пост президента Петербурзької академії наук. У тисяча сімсот п'ятдесятому році призначений гетьманом Лівобережної України. Брав участь у підготовці державного перевороту в Росії, що привів до влади Катерину Другу. І з тисяча сімсот шістдесят четвертого року, коли Катериною Другою було остаточно скасовано посаду гетьмана, Кирило Розумовський, як приватна особа, жив в Україні, помер у Батурині, де і похований. Ставши гетьманом, Кирило Розумовський домігся підпорядкування собі Запорожжя, а згодом Києва. Отримав право самостійно призначати полковників та роздавати землі. Почалося відновлення Батурина, який, якому було повернуто статус столиці Гетьманщини, та Глухова, де містилася резиденція гетьмана. Найрішучі заходи Кирила Розумовського, спрямовані на оновлення життя Гетьманщини, випали на шістдесяті роки вісімнадцятого століття. Першим зазнало реформування судочинство. Протягом тисяча сімсот шістдесятого — шістдесят третього років провадилась судова реформа, що започаткувала розмежування влади за ознакою владних повноважень на виконавчу і судову. Вищою судовою інстанцією став Генеральний суд, у складі якого, окрім двох генеральних суддів, перебували виборні особи, по одній від полку. У свою чергу, полки, їх було десять, поділялися на два судові повіти, тобто повітів було двадцять, у яких створювалися Земський суд для вирішення цивільних справ, Підкомський суд для вирішення земельних справ і суд Гродський для кримінальних справ, на чолі якого стояв полковник. Судді обиралися старшиною, скасувалися судові функції Генеральної канцелярії. Таким чином, Гетьманщина мала перетворитися з військової на цивільну державу. чотирнадцять років гетьманування Кирила Розумовського – досить суперечлива епоха в історії України. Це був час блаженного покою Гетьманщини, коли відчутно зросла роль козацької старшини. Козацька старшина остаточно оформилася у вищий привілейований стан – шляхетство. Старшинські ради набирали значення станово-представницького органу. За часів перебування гетьмана в Петербурзі краєм, по суті, правила старшина. Однак Кирило Розумовський залишався одним із найбільших поміщиків і кріпосників. Тільки на Чернігівщині йому належало понад сімдесят чотири тисячі посполитих, а в російських губерніях понад сорок п'ять тисяч кріпаків. По суті, офіційне закріпачення селян через двадцять років після його гетьманства було логічним наслідком того ставлення старшин до народу, яке утвердилося за правління Кирила Розумовського.
Реформував Кирило Розумовський і армію. Полки перетворилися на регулярні. Козаки мали однакове озброєння – рушниця, шабля, спис та уніформу, синій мундир з красним коміром, білі штани. Запроваджувалась муштра, упорядковувалася і вдосконалювалася артилерія. Великі задуми виношував гетьман щодо культури й освіти. Мав намір відкрити університети в Києві та Батурині. Першою була оновлена за європейським зразком Києво-Могилянська академія. Інший університет планувався побудувати в Батурині. В усіх полках відкривалися школи для навчання козацьких дітей. Самостійні дії гетьмана суперечили планам імперського уряду, який аж ніяк не прагнув посилення української автономії. Тому, незважаючи на великий вплив Кирила Розумовського при дворі імператриці, вже починаючи з тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року з'явилася низка указів, що обмежували гетьманську владу. До Кирила Розумовського було приставлено радника. Заборонено самостійно призначати полковників. Він міг тільки надавати кандидатуру на посаду. Гетьман був зобов'язаний постійно звітувати про прибутки і видатки скарбу. Скасовано кордони між Україною та Росією, мито на ввезення російських товарів. Заборонено самостійні зовнішні відносини Гетьманщини. У тисяча сімсот шістдесят третьому році Кирило Розумовський та представники старшини звернулися до Катерини Другої з двома чолобитними. У них йшлося про відновлення давніх прав України, самостійну судову, фінансову систему, землі та офіційне визнання спадковості гетьманської посади за нащадками роду Розумовських. У Петербурзі було розцінено це як прагнення відділитися від Росії. Розлючена імператриця була готова віддати гетьмана під суд. Урешті-решт вона запропонувала йому добровільно зректися булави.
І Кирило Розумовський змушений був це зробити. Ця подія сталася в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Це рік ліквідації Гетьманщини. Так здійснилося бажання Катерини, висловлене нею в одному з листів, щоб навіть сама назва гетьманів зникла, а не те, щоб якусь особу вибрали на цей уряд. Замість скасованої посади гетьманства було впроваджено малу колегію на чолі з президентом та генерал-губернатором Петром Румянцевим. Основне завдання колегії полягало у ліквідації українських державних інституцій та утворення натомість російських. Новий президент провів серію реформ та заходів, направлених на остаточну ліквідацію автономії Гетьманщини. Так, мала колегія підпорядкувала собі всі центральні установи Гетьманщини. У геральдичних зображеннях запроваджувався двоголовий орел, герб Російської імперії. В тисяча сімсот шістдесят п'ятому по тисяча сімсот шістдесят сьомий роки була проведена загальна ревізія земельної власності. В історії ця ревізія отримала назву Генеральний або Рум'янцевський опис. В результаті цього опису населення обмежувалось право селян змінювати місце проживання. Це означало для селянства, що вони були прикріплені до землі, тобто ставали кріпаками. Були переглянуті та впорядковані податки, замінено натуральні повинності грошовим податком, що забезпечило щорічний прибуток казні в двісті п'ятдесят тисяч карбованців. Було вжито заходів щодо поліпшення роботи адміністрації, налагоджено регулярний поштовий зв'язок. Петро Рум'янцев заборонив козакам ставати селянами чи міщанами. Було ліквідовано виборність нижчої козацької старшини. Козаків позбавили традиційного суду. Для охорони народних прав було запроваджено посади адвокатів при колегії та Генеральному суді.